Облаштували наркоплантацію та готували до збуту канабіс на десятки мільйонів євро. На Прикарпатті засудили учасників злочинної групи. В суді довели, що в серпні 2019-го вони організували масштабне вирощування конопель, з яких виготовляли наркотичний засіб канабіс. Виробництво діяло в орендованих приміщеннях, теплицях площею 40 тисяч квадратних метрів на Косівщині.
Керував злочинною діяльністю раніше судимий місцевий житель, який розподіляв обов'язки між учасниками групи, а також залучав найманих працівників для посіву, вирощування нарковмісних рослин. Двоє інших учасників організованої групи виконували функції агрономів та охоронців нарколабораторії, а також контролювали роботу завербованого персоналу. Спільники налагодили повний виробничий цикл, вентиляційну систему, опалення, освітлення, посів, полив рослин і аж до виготовлення готової продукції.
Під час обшуків правоохоронці вилучили майже 90 тисяч рослин коноплі та майже 700 кілограмів канабісу, а також промислове обладнання. Вартість вилученого наркотичного засобу за цінами чорного ринку становила десятки мільйонів євро.
Співорганізатора та учасника групи визнано винними за статтями 307, 313, 317 Кримінального кодексу України. Співорганізатору групи призначено 9,5 років позбавлення волі з конфіскацією майна, його спільнику 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Щодо ще одного учасника організованої групи, кримінальне провадження зупинене у зв'язку з його мобілізацією. Вирок суду набере законної сили після закінчення строку на апеляційне оскарження.
Щодо ще одного учасника організованої групи, кримінальне провадження зупинено у зв'язку з його мобілізацією. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал 402. Смарт-годинник допоміг врятувати життя. Двоє туристів під час мандрівки у гірській частині Верховинського району заблукали та опинилися в небезпечній ситуації. Один із чоловіків не розгубився та скористався функцією екстреного виклику на своєму ручному девайсі. Пристрій автоматично надіслав сигнал СОС до Міжнародного центру підтримки, звідки його оперативно передали українським екстреним службам.
Було встановлено точні координати місця перебування цих людей. До місця було направлено верховинських рятувальників. Рятувальники знайшли заблукалих туристів у задовільному стані та в складних погодних умовах здійснили їхній супровід з гір. Рятувальники ДСНС нагадують, що перед мандрівкою в гори потрібно завантажувати мобільний застосунок «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою, а саме передачі голосових повідомлень, сигналів СОС з географічними координатами.
Виявляти ціль, супроводжувати її, а головне – знешкоджувати. Протиповітряна оборона Івано-Франківська отримала дрони-імітатори шахедів. Вони слугуватимуть для тренування не тільки окремих бійців, а й цілих команд з різних підрозділів ППО. Завдяки своїй невеликій вазі ці безпілотники легко запускати в небо. Вони можуть літати до години часу, розганятися до 125 км за годину і, головне, імітують політ шахедів, тримаючись низько над землею. Використання цих мішеней максимально наближене до реальної загрози. Військовослужбовці кажуть, такі імітаційні дрони є ідеальними для командної підготовки та покращення бойових навичок екіпажів. Унікальні мішені створили українські інженери та фахівці в рамках проєкту «Вітруган».
Хочу подякувати Руслану Марцінкову, тому що без нього б наші ППОшники місцеві не могли б тренуватись. Ця повітряна мішень – це найкраще, що є в Україні, аналогів немає. Умовно вона імітує шахед, і можна повноцінно тренуватися, збивати майже наближене до бойових умов.
Міська влада робить все можливе, аби якомога більше посилити безпеку своїх мешканців, зазначає очільник громади, міський голова. Тож в умовах війни надзвичайно важливо організовувати максимально ефективні тренування.
У нас добра співпраця з Вітруганом, і хлопці молодці, і бачите, треба тренуватися нашій протиповітряній обороні на реальних дронах. Фактично ці дрони є прототипами шахедів, і вони фактично такі, як шахеди, і стрільба по них, вона дозволяє хлопцям навчатися, і це дуже важливо. Тому допомагаємо військовим, допомагаємо протиповітряній обороні і дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, які нас захищають.
Міський голова переконаний, завдяки такій співпраці наші захисники неба стають ще майстернішими. І кожне їхнє тренування дає громаді більше впевненості, що наступний ворожий шахед буде збитий. Віталія Куш, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Після втрати сина знову на мить відчути себе живою, красивою та сильною. Івано-Франківський простір «Ветеран PRO» вдруге влаштував акцію-фотосесію для матерів загиблих воїнів. Цього разу готуються закарбувати свою вроду 12 матерів, чиї сини, починаючи з 2014-го і під час повномасштабного вторгнення, віддали своє життя, захищаючи Україну. Син Надії Стахів Тарас, студент-першокурсник, покинув навчання, аби боронити країну, пішов добровольцем у Хартію, брав активну участь у бойових діях. Загинув у Бахмуті 15 січня 2023 року, за 3 дні до свого дня народження.
Йому 18 січня мало виповнитися 19 років. Він вчинив, на мою думку, героїчну дію, тому що зробив свій вибір і став на захист нашої держави. Попри цей великий біль, моя гордість, вона є, напевно, ще більшою, тому що я поважаю його вибір.
На цю фотосесію, каже жінка, згодилася не одразу, адже досі в жалобі. Зізнається, навіть хотіла одягнути сюди чорну вишиванку, але...
Я стояла біля вікна, і на мене Я зрозуміла, що я засліплена яскравим світлом. Я не могла зрозуміти, що це за світло. Коли підняла очі до вікна, то побачила, що це сонце, яке заходить. Це яскраво-червона така тарілка з дуже потужним світлом, яка світить прямо на мене. І я вирішила одягнути оцю святкову вишиванку в гуцульському стилі. Цій вишиванці 32 роки. Так мій син, він от подбав за те, щоб я сьогодні така була в світлій вишиванці, гарна, тому що він дуже тішився, казав, в мене мама гарна.
Робота кипить одразу в кількох кімнатах. Готують матерів до фотосесій майстрині Центру професійно-технічної освіти. Перукарки, візажистки – усі працюють на волонтерських засадах, аби подарувати впевненість та красу тим, хто сьогодні, попри біль, хоче відчути себе сильною та привабливою.
Сьогодні ми маємо можливість, працюючи в проєкті від ветеранського простору, створити для матерів декілька хвилин щастя, повернути їх до прекрасного, показати, що вони не забуті, показати, що ми їх пам'ятаємо. І маємо просто велику можливість подякувати особисто матерям за те, що вони є, за їхнє життя.
Для багатьох учасниць це перший досвід роботи перед професійною камерою, однак правильно підібраний макіяж та продумана зачіска допомагають матерям почуватися впевнено.
Знаєте, для жінки завжди, ну, завжди парикмахерська, завжди такий підйом настрою. Бачу, що всі так відносяться гарно. І ну, красиві, все-таки жінка хоче бути красивішою завжди, завжди чи кудись іде, чи що, завжди зачіску робить, завжди щось там на обличчі малює.
Головна мета таких фотосесій, ділиться організаторка Любов Василів, подарувати мить спокою і підтримати тих, хто втратив найдорожче, а ще дати можливість матерям стати прикладом сили та мужності для інших.
Ми розуміємо, що воно зараз дуже актуально. Тим більше, що якщо якась мама ще не готова до того, то на прикладі іншої вони все ж таки хочуть спробувати. Саме отака підтримка у розуміючому колі, вона дає натхнення на жити далі, жити за двох, жити в пам'ять про героя. І направду хочеться, щоб кожна мама відчула оті теплі обійми, ту щирість, турботу від людей, які можуть це зробити.
До слова, для матерів полеглих захисників уже готують наступні фотосесії. Найближчим часом вони відбудуться у Брошневі та Коломиї. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Змагатися, щоб пам'ять про загиблих героїв України жила вічно. У Івано-Франківську стартувала першість ФСТ «Україна» з боксу.
Участь у турнірі беруть спортсмени різного віку. Такі поєдинки, переконаний боксер Віталій Зобнів, роблять їх сильнішими та витривалішими. Хлопець вже не вперше долучається до такого дійства.
Ці змагання то цього типу ті самі перемагав вже два рази. Я перемагав змагання на Закарпатщині в Тячеві, став найкращим боксером турніру, отримав кубок за це. Я перемагав чемпіонат України з кікбоксингу та ставав два рази третім ще в ньому. Маю 17 поєдинків і 13 з них виграшів.
Боксери змагатимуться у двох категоріях – А і Б. Для когось ці змагання уже не перші, але навіть попри досвід юнаки хвилюються перед боєм, каже директорка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з боксу Ольга Романишин.
Сьогодні у нас буде категорії А і Б, юнаки-юніори, дві вікові групи, більше 30 пар на сьогоднішній день. Змагання буде проводитися 2 дня, 16 і 17. Краще будуть нагороджені медальками, грамотами. Буде так, що відповідно техніка краща, кого показано, будуть нагороджені. І дивлюся, бачу, що наші хлопці підходять, вони хвилюються, хтось і не спав, переживав, тому що хтось може проводити сьогодні перший бій.
Такі змагання проводять часто. Цього разу вони у пам'ять колишнього бійця клубу Віктора Вовчука. Він був командиром розвідувального відділення, але у червні 2023-го під час виконання бойового завдання загинув.
Це другий раз проводимо пам'яті цього воїна, а так ми проводимо майже кожен місяць проводимо заходи по боксу. По боксу, легкоатлетики. Недавно у нас було по легкій атлетиці, зараз по боксу.
Змагання триватимуть 2 дні – 16 та 17 травня. За підсумками поєдинків найкращих боксерів нагородять медалями та грамотами. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Під час слідства встановлено, що двоє жителів села Шепарівці налагодили схему переправлення військовозобов'язаних громадян за кордон. За 4 тисячі євро вони організовували трансфер до прикордонних зон. Надалі консультували їх щодо незаконного перетину державного кордону поза межами офіційних пунктів пропуску. Один із фігурантів заздалегідь перевіряв маршрут і передавав інформацію щодо розташування нарядів поліції та ситуації на дорогах своєму спільнику, який перевозив клієнтів у другому авто. У лютому 2025 року поліцейські затримали зловмисників на гарячому. У ході розслідування слідчі також встановили, що один із обвинувачених незаконно зберігав і збував наркотичний засіб канабіс мешканцям Коломиї. Обом чоловікам інкримінують вчинення злочину, передбаченого за частиною 3 статті 332 незаконне переправлення осіб через державний кордон, вчинене організованою групою Кримінального кодексу України. Також одному із зловмисників повідомлено про підозру за частиною 1 та частиною 2 статті 307 Незаконне зберігання та збут наркотичних засобів Кримінального кодексу України.
Опанувати нову професію в IT-сфері або поглибити свої знання незалежно від віку. В Міжнародному навчальному центрі ITSTEP Academy триває набір на курси професійної комп'ютерної освіти. Запрошують слухачів від 15 до 55 років. Навчання відбувається в сучасних аудиторіях, а серед викладачів лише сертифіковані спеціалісти. Директор Івано-Франківської філії Ігор Мандар каже, головне – мотивація, а її вони підтримують, створюючи комфортні умови для навчання своїх студентів.
Значними перевагами ITSTEP Академії є індивідуальний підхід до кожного студента, оскільки у нас малокомплектні групи від 15 до 16 студентів. Таким чином, ми маємо можливість підійти до кожного особисто, індивідуально і підібрати завдання саме ті, які можуть допомогти розвиватися кожному зокрема. Крім того, це практичний характер навчання, оскільки теорію ми даємо через практику. Бо, як відомо, жодна теорія без практики не має результату.
Академія пропонує навчання за трьома напрямками – розробка програмного забезпечення, комп'ютерна графіка та дизайн, мережі та кібербезпека. Після закінчення курсу студенти отримують офіційну міжнародну сертифікацію, яка визнається у всьому світі та надалі надає певну перевагу при працевлаштуванні. Іноді ще під час навчання чи одразу на представленні дипломної роботи студентам пропонують роботу, особливо якщо вони демонструють високий рівень професійних навичок.
Ми пропонуємо програмування, розробку програмного забезпечення, де наші студенти набувають практичних навиків зі створення сайтів, програмування. Другий напрям, який ми пропонуємо, це є комп'ютерна графіка і дизайн, де наші студенти опановують інструменти, розпочинаючи від фотошопу, ілюстратора, 3ds Max, 3D Maya, тобто найважчі програми, без яких на сьогоднішній день у дизайні просто не обійтись. Ну і, звичайно, будучи у такому режимі сьогодні військового часу, дуже важливо для будь-якої компанії це її захист. А отже, це кібербезпека та мережі.
Стартує навчання вже в червні. Кожен може обрати собі зручний формат – офлайн чи онлайн-курси.